Фактично 64 питання в порядку денному сьогодні. Я би заакцентував увагу на кількох, як на мене, найважливіших основних. Звичайно, що найголовнішим є питання внесення змін до бюджету міста на 2017 рік. Ми мали можливість сьогодні перерозподілити додаткові кошти, понад 165 мільйонів гривень, які отримані з власних доходів. Це кошти, які отримані від, скажімо так, додаткових надходжень від сплати пайової від забудовників, додаткових надходжень від тимчасово вільних коштів, розміщених на депозиті під найбільшу ставку в Україні, від збільшення надходжень від єдиного податку, від податку на доходи фізичних осіб, від сплати за землю, від використання землі без правовстановлюючих. Фактично по всіх показниках ми маємо перевиконання, отже, отримали хороший додатковий ресурс, який сьогодні перерозподілили. Найбільше видатків виділено на житлово-комунальне господарство. Пов'язане це, по суті, з підготовкою до наступного опалювального періоду, це придбання техніки, це ремонт капітальний і утримання доріг, тротуарів, це подальше продовження благоустрою в парках, на площах і так далі. Чимала сума коштів виділена на освіту в частині підготовки навчальних закладів до навчального року, до 1 вересня, придбання кухонного обладнання, придбання парт, меблів, стільців, подальша заміна вікон і так далі. Виділені кошти так само і на охорону здоров'я, так само це ремонти тих відділень, які ми почали ремонтувати, це закупівля медичного обладнання, це продовження ремонту амбулаторії сімейної медицини по Зарічанській, по Кам'янецькій, фактично в усіх мікрорайонах, для того, щоб ту кількість амбулаторій, які ми на цей рік запланували, все-таки наприкінці року відкрити і аби наблизити послугу максимально до безпосередньо мешканця міста. Передбачені кошти, звичайно ж, і на розвиток спорту. Це підтримка усіх наших професійних команд, це підтримка футбольного клубу «Поділля», це підтримка футбольного клубу «Хмельницький», який планує стартувати в першості України серед аматорів. Це підтримка волейбольного клубу «Новатор», це підтримка регбійних команд і це підтримка гандбольної команди. Додатково виділені кошти на будівництво спортивних майданчиків, на завершення вже тих, які будуються, і на будівництво нових. Ну і, власне, кошти на культуру передбачені насамперед на проведення заходів, на тих фестивалів, які залишилися, і на День міста, який у нас намічається наприкінці вересня місяця. Скажімо так, результатами голосування я задоволений, 38 з 38 присутніх. Це означає, що бюджетний процес, як і в попередні роки, максимально якісний. Це і презентація, це і можливість, до речі, вперше також усім депутатам бути на звіті розпорядників коштів, коли розпорядники коштів захищають Потреби і видатки в фінансовому управлінні. Цей раз ця процедура була теж відкритою. Депутати могли, скажімо, півдоби просидіти і побачити, як кожен головний розпорядник говорить про проблеми і як захищає найнагальніші видатки. Я думаю, що ми десь і на наступний раз попробуємо таку річ зробити, в тому числі і для преси. Це дуже тривалий процес, ну але це цікавий процес, тому що кожен розпорядник, кожна галузь подає потреб порядка там в 5-7 разів більше, ніж потім потрапляє в бюджет. Для прикладу, управління житлово-комунального господарства подало гарячих проблем на 220 мільйонів гривень, отримавши фактично тільки 100. Загалом усі розпорядники коштів подали потреб на більше ніж півмільярда гривень, при тому, що ми ділили 165 і так далі. Серед важливих питань, звичайно, звернув увагу на початок такого проєкту, як «Університет третього віку». Це насправді хороший проєкт, який функціонує в багатьох містах. Я його особисто побачив в Дніпрі. Він мені дуже сподобався, і після того вирішив, що ми його будемо робити в місті Хмельницькому. Зазначу також цікавий момент, пов'язаний з виділенням 2 мільйонів гривень на придбання квартир для учасників АТО. Ми взагалі готуємо на День захисника України порядка 10-15, а можливо і більше квартир, які ми вручимо учасникам АТО. Це будуть учасники АТО, інваліди третьої групи або поранені, фактично достойні, хороші бійці, кандидатури, які визначені житловою комісією при міській раді, складеною з керівників громадських організацій, учасників АТО. З, скажімо так, ще важливих моментів, на які доцільно звернути увагу, це і програма розвитку електротрансу, це ті зміни, які запропонувало управління житлово-комунального господарства в частині прийняття програми про співфінансування житлового фонду. Ми хочемо, аби мешканці брали дольову участь в капремонті. І тепер, до прикладу, якщо під'їзд хоче, аби йому відремонтували, скажімо, його під'їзд, він може бути першим, якщо піде на дольове фінансування. Тому що ми бачимо, і ви не раз бачите проблему, коли люди говорять, що ми там 10 років звертаються, нам не роблять. Тому що є черговість і є, скажімо так, ще гірші під'їзди. Тепер ти збираєш свою дольову участь і ти можеш отримати ремонт, умовно кажучи, там, через місяць. Чим більша дольова участь, тим швидше цей ремонт буде проведений. З іншого боку, це виховання власника безпосередньо, виховання власником поваги до тої роботи, яка робиться. Тому що якщо людина здасть бодай 50-100 гривень, вона зовсім інакше дбає за порядком. На жаль, коли все робиться за бюджетний кошт, ми спостерігаємо новий ліфт, і через тиждень він вже помальований, і там вже загажено. Якщо за бюджетний кошт зроблений ремонт в під'їзді, через тиждень вже помальовані стіни, і турботливого ставлення немає насправді ніякого, або вирваний ліхтар. Тепер ми сподіваємося, що в такий спосіб, в тому числі і свідомість буде виховуватися.